Централізація чи децентралізація? Що відбувається в Україні? Послухати відомого громадського активіста прийшло чимало місцевих активістів, політиків та журналістів. Олександр Солонтай з лекціями їздить по всій Україні, розповідаючи та демонструючи тенденцію змін після Майдану.
Влади де стає більше? У нас самих чи на Печерських пагорбах, з яких ми вигнали Януковича? У тих людей, які його замінили, так само зростає влада і статки, і можливості, чи таки щось змінилося в нашій державі і зростають права і можливості людей, які живуть в конкретних селах, селищах, містечках по всій Україні і, в принципі, по Конституції є джерелом влади.
За словами Солонтая, одним із завдань Євромайдану було зняття тодішнього президента Януковича. Противники Майдану ставили питання, а на кого змінити? І врешті-решт дійшли висновку. Питання не у зміні облич, а у зміні системи. І так народилася друга хвиля підтримки децентралізації, про яку останнім часом говорять усі.
А влада має бути у людей. А яким чином влада може бути у людей? А це права людей на місцях і реальне місцеве самоврядування. Тобто реальні можливості людей на місцях вирішувати свої питання. А що має бути тоді у держави? А у держави має бути принцип субсидіарності. Тільки те питання, яке ми не можемо вирішити самі на місцях, є такі питання, які ми не можемо вирішити самі. Тільки ці питання переносяться на державний рівень.
Солонтай каже, поки децентралізація не відбувається, бо не виконано багато завдань Євромайдану. Учасники Майдану спинилися після того, як в Україні відбулися вибори. Але переконаний, якщо децентралізація не відбудеться, то замість Порошенка рано чи пізно буде новий президент. Він буде викривати помилки попередника і все відбуватиметься циклічно. Тому, аби не допустити цього, варто не зупинятись та відстоювати свої права. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.